десятого січня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський своїм указом позбавив громадянства України чотирьох народних обранців, серед яких і народний депутат третього-дев'ятого скликань від Сумщини, почесний громадянин Глухова Андрій Леонідович Деркач.
На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб: Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Ріната Равлійовича і Медведчука Віктора Володимировича. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. І це не останні такі рішення. Служби працюють. Слава Україні!
Нагадаємо, що у січні дві тисячі двадцять першого року щодо Андрія Деркача санкції запровадили Сполучені Штати Америки, а у червні дві тисячі двадцять другого року Служба безпеки України звинуватила його у державній зраді. Андрія Леонідовича Деркача підозрюють у створенні мережі охоронних фірм, які мали сприяти швидкому захопленню росіянами України.
Служба безпеки України викрила агентурну мережу Головного управління Генштабу Р Ф, або, як його ще називають, ГРУ. Оперативна розробка мережі велася давно, але остаточно нейтралізували її на початку війни. Затримано ключову особу мережі – колишнього помічника народного депутата України Андрія Деркача Ігоря Колєснікова із позивним «Ветеран». Колєсніков пішов на угоду з обвинуваченням, і у травні цього року суд уже оголосив йому вирок за державну зраду. Він розповів багато подробиць про діяльність ворожої агентури в Україні, зокрема і про те, яку роль росіяни відводили самому Андрію Деркачу та його оточенню під час війни.
Передо мной ставится непосредственно организация коммуникаций и связь с народным депутатом Украины Деркачем Андреем Леонидовичем. Я не был посвящен непосредственно в планы, но из некоторых источников и разговоров я узнал, что Главное разведуправление при захвате непосредственно Украины будет использовать две бригады спецназа, это Тамбов, Тамбов и Ульяновск, и силы специальных операций. Непосредственно руководителем э, этих подразделений, руководителем подразделениями э, должен был Алексеев Владимир Степанович. Должен был осуществлять вход с территории Белоруссии, Вильча и промзоны. Непосредственно спецназ и силы специальных операций должны были осуществить быстрый э, проход к Киеву, э, захват Хрещатика, э, непосредственно блокировка урядового квартала, Верховной Рады после того, как это успешно должно было осуществиться, должно было собрано быть вече Верховной Раде, и оно должно было бы проголосовать за новое правительство Украины.
Особливо цікавими є свідчення Колєснікова про те, як Росія збиралася використати для захоплення України приватні охоронні структури.
На территории Украины э, в нескольких областях, наверное, это больше касается э, восточной области и южных, э, западных это не касается, были созданы непосредственно определенные частные охранные предприятия, которые финансировались с бюджета
Из бюджета какого?
ГРУ ГШ. Да. Что эти, эти ЧОПы должны были во время вхождения, вхождения, когда уже было понятно, что будет понятно, что города сдаются, они должны были, по моей информации, обеспечивать прохождение техники, садиться непосредственно на броню, вот, держа в руках российские флаги, и таким образом обеспечивать мирное прохождение, вхождение в города. Планом привлечения и создания ЧОПов, по моей информации, привлекался Деркач Андрей Леонидович.
Сам Колєсніков виконував функції фінансового кур'єра та зв'язківця між росіянами і Деркачем. Також про співпрацю нардепа-втікача з ГРУ знав і зять Деркача Дмитро Ковальчук. Стали відомі і деталі вербування самого Андрія Деркача. З ним особисто працювало вище керівництво ГРУ, начальник управління Ігор Костюков, його перший заступник Володимир Алєксєєв та інші. Ось як про це розповідає Колєсніков.
В своих целях они используют его с тысячу, отставить, с две тысячи шестнадцатого года.
Служба безпеки України продовжує проводити оперативно-слідчі заходи, аби притягнути до відповідальності усіх осіб, причетних до цієї розгалуженої агентурної мережі. За ініціативи С Б У стосовно народного депутата генеральним прокурором розпочато досудове розслідування. Далі буде.
Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури та детективи Національного антикорупційного бюро повідомили народному депутатові третього-дев'ятих скликань Андрієві Деркачу про підозру в державній зраді та незаконному збагаченні. За інформацією бюро, оскільки нардеп переховується від слідства, про підозру йому повідомили заочно у вересні дві тисячі двадцять другого року і оголосили його в розшук.